Що ж, друзі, привіт! Сьогодні буде покатушка на самокаті. На даний момент на градуснику мінус дев'ять. Ну що, проїдемося, покажу, як воно в сніг кататися. В прямому ефірі.
Ну
Отже, я на місці приїхав. Що хочу сказати. На самокаті зимою можна їздити. Але потрібно мати розуміння, що після того, як самокат приїхав по холоду, його потрібно поставити в тепле місце. У мене він стоїть в підвалі. Так як підвал будинку опалюється, цього тепла достатньо, щоб зігріти кімнату. В кімнаті десь в районі п'ятнадцяти градусів тепла. Е, коли самокат їде, грі-, ну, робить, роблять мотори, колеса не замерзнуть. Е, як роблять мотори, значить з батареї береться заряд. Батарея сама підігрівається. Отже, все, всі важливі моменти підігріваються. І, звісно, щоб не було такого нюансу, як в мене було по незнанні, потрібно після того, як ти приїхав, поставити його в тепле місце, щоб він погрівся. Бо може бути таке, якщо ти залишаєш в холодному місці, або декілька разів приїхав і самокат не вспів нагрітися, то замерзає батарея, а після того, як замерзає батарея, ти підключаєш зарядне, а зарядне е, не подає навантаження, тобто батарея не приймає заряд. Тому пам'ятайте, після того, як ви приїхали, завжди залишайте його в теплі. Тоді у вас буде все добре, і самокатом я вже їжджу від початку зими, скільки тут часу пройшло. Я майже кожного дня їжджу і, блін, самокат працює все як потрібно. Пам'ятайте, що самокат повинен бути після їзди в теплі. Всім рівних доріг та бережіть себе. Підписуйтесь на канал, гарного всім дня!